Ви знаєте, що в нас вже років 4 в місті впроваджується програма по заміні старих електромеханічних сирен на нові сучасні електронні. Ми кожного року закуповуємо нові електронні системи, але зараз в ситуації, коли останні 2 місяці у нас постала гостра проблема у зв'язку з дійсно тривалими періодами відключення електроенергії. І очевидно, що така кількість електромеханічних сирен, хоча наша система оповіщення і забезпечує на 90% покриття мешканців територіальної громади для того, щоб всі могли отримати сигнали тривоги, але в зв'язку з відключенням електроенергії райони деякі, де найбільше скупчення є цих електромеханічних старих сирен, які працюють, але в час відсутності електрики не можуть доставити сигнали відповідно. Ми змушені оперативно реагувати, і ми попросили додаткові кошти. 2 мільйони – це приблизно буде на сучасну систему приблизно десь в районі 10 таких блоків сучасних електронних сирен. І очевидно, що ми будемо їх в найближчих 2 місяці закуповувати і монтувати першочергово в тих районах, де є найбільше скупчення старих систем, щоб ті райони змогли протягом тривалого відключення все одно отримувати сигнали тривоги. Ми ж знаємо, що такі сучасні сирени, вони мають батарейку живлення на 72 години. Тобто 72 години ми можемо бути певні, що навіть у випадку поступлення сигналу тривоги люди отримують в тих кварталах оповіщення.